Акцію «Не розбивайте моє життя» влаштували кришталеві люди. Так називають тих, хто народився з рідкісною хворобою недовершений остеогенез, коли кістки часто ламаються від найменшого необережного руху. Учасники намагалися привернути увагу чиновників МОЗу до того, що хворі з крихкими кістками можуть померти будь-якої миті.
Статуетки символізують кістки хворих. Вони легко ламаються, як, власне, і життя пацієнтів, які не отримують належного лікування, бо хвороба не позначена у списках МОЗ як рідкісна. Таких особливих людей називають кришталевими.
Нашої дочки от уже за перші два роки в неї було шість переломів. Це вона за вісімнадцять місяців все вона пережила. І от ми зараз добиваємося того, щоб нам дали статус рідкісного, щоб наших дітей можна було лікувати.
Не може ходити з дитинства і Світлана Патра. Жінці тридцять чотири роки. За життя вона отримала більше трьохсот переломів. За останні два місяці додалися ще чотири.
Останній перелом, як у мене був, коли, який зафіксували лікарі. Мої, оця рука у мене права була зламана.
У неї були стегно було два рази, рука була, ребро.
Стегно було зламане, ребро.
Воно не все відразу, це по черзі воно ламається.
Це по черзі воно так.
Це так, може заснути, а проснутися вже з переломом.
За півтора року батьки кришталевих малюків надіслали низку листів до Міністерства охорони здоров'я. Все, чого просять, визнати хворобу рідкісною. Кажуть, на жоден лист не отримали дієвої реакції чиновників. Не беруться за хворих і лікарі, адже офіційні протоколи лікування відсутні.
Відправляють мене, наприклад, до травматолога, а він говорить, а це не моє, це не моя специфіка. До хірурга відправляють, те саме говорить, що я, чим я можу допомогти. От якби були оці прописані, чи протоколи, чи ще щось, ці інструкції, чи що, як, щоб лікарі знали, як підійти до тої людини, до тої дитини. Не було би оцих не більшої проблем, більшої частини проблем.
Представниця МОЗу, яка вийшла до активістів, запевнила, недуга недосконалий остеогенез, який спричиняє ламкість кісток, внесуть до переліку рідкісних. Складніше визначити зі схемою лікування.
У нас набагато захворювань орфанних немає клінічного протоколу. Він ще не розроблявся, в нас немає напрацювань Державного експертного центру. По кришталевим тільки от надана е, пропозиції, йде обговорення, щоб його внести в список, в перелік. Коли воно буде внесене в перелік, тоді ми звертаємося до ДЕЦ, до фахівців, надавати пропозиції, формувати структуру клінічного протоколу.
Батьки особливих дітей впевнені, статус рідкісної змусить МОЗ застосувати міжнародні протоколи лікування кришталиків, і хворі зможуть прожити повноцінне життя без нестерпного болю та довічного догляду. Віталій Драчук, Артур Коноваленко, телеканал Київ.